Всім привіт! З вами я, Бодя, і в цьому відео я поділюся п'ятьма продуктами для набору м'язевої маси. Поїхали! Основою набору м'язевої маси є правильне харчування, тому ось п'ять продуктів, які допоможуть вам досягти цієї мети. Поїхали! Перше — це білок. Білкові продукти такі як м'ясо, риба, яйця, соя, також насіння і горіхи допоможуть збільшити масу ваших м'язів. Друге — це вуглеводи. Вуглеводи є важливим джерелом для тренувань та збільшення маси м'язів. Комплексні вуглеводи, такі як цільні злаки, картопля, батат та овочі, допоможуть підтримувати енергетичний баланс вашого організму та забезпечить досить глюкози для ваших м'язів. Третє — це здорові жири. Залежна кількість здорових жирів необхідна для нормального функціонування вашого організму, включаючи синтез гормонів, які допомагають зростати вашим м'язам. Хорошим джерелом здорових жирів є оливкова олія, авокадо, насіння, горіхи. Четверте — це фрукти та овочі. Фрукти та овочі містять вітаміни, мінерали та антиоксиданти, підтримують здоров'я і забезпечують енергію для ваших тренувань. І п'яте, найголовніше. Крім того, необхідно вживати достатню кількість води, щоб легше відновлюватися від тренувань і зменшити ризик травм. Якщо вам сподобалось дане відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал і обов'язково включайте дзвіночок. До нових зустрічей. Пока!